Там і вікінги, і римляни, і єгиптяни.
Гімназистка Настя під враженням після перегляду виставки згідна навіть відкласти своїх Барбі, щоб пограти з іграшковими солдатиками. Їх, а ще мініатюрних ковбоїв, індіанців та ще чимало іграшкової військової техніки назбиралось у чернівчанина Ігоря Піддубного. Уся колекція виключно з радянських часів, починаючи з шістдесятих років минулого століття.
Це ті іграшки, які, ми, які вважаються, чи підходять поняття ширпотреб, тобто доступні для багатьох.
Збирав військові іграшки пан Ігор не цілеспрямовано. Чимось грався у дитинстві, щось потрапило від рідних. Втім, каже, деякі експонати, приміром воїни Донецької фабрики іграшок, мають свою цінність. Колись хлопчики настирно шукали і обмінювалися цими фігурками, щоб зібрати повну колекцію. Тепер, з ностальгією, додає колекціонер, ігри в дітей геть інші.
Зараз гра – це гра в комп'ютері. Вона суттєво відрізняється від нинішньої і формує зовсім інше світосприйняття.
Та школярі кажуть, військові радянські іграшки цілком можуть позмагати за цікавістю із модерновими забавками.
Можна з ними гратися і відтворити справжні часи війни.
Це дуже цікаво навіть гратися е, старими. Ну, батьки ж твої гралися цим.
Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.